Формула n-го члена арифметичної прогресії. Це формула, по якій ми будемо розв'язувати дуже багато різних задач з арифметичною прогресією. Вона виглядає, ця формула, так. А з індексом n дорівнює А перше плюс в дужках n-1 помножене на d, на різницю. АН – n-ний член арифметичної прогресії. Наприклад, А3, А20, А38, А100 і так далі. Будь-який член арифметичної прогресії, якщо замість n поставити номер, буде мати такий вигляд. А перше – це перший член прогресії. Перший. Перший член арифметичної прогресії. N – номер, порядковий номер члена арифметичної прогресії. І D – різниця арифметичної прогресії. Якщо сюди підставити всі дані, то можна знайти, чому дорівнює будь-який член прогресії. Якщо знати, який в нього номер, якщо знати перший член прогресії, якщо знати різницю арифметичної прогресії. Якщо подивитись на ті члени прогресії, які тут написала для прикладу, ось тут, то той, що А3 має номер 3, так? N дорівнює 3. Той, що другим написаний, має номер 20, N дорівнює 20. Той, що наступним написаний, має номер 38, N дорівнює 38. І останній, який написаний, який має номер? Сотий номер. Тепер розглянемо, які задачі можна розв'язувати по цій формулі. Задачі по формулі n-го члена. Перша задача – це знаходження n-го члена. АН якогось члена прогресії. Так, дивись, наприклад, така задача. Дано А перше дорівнює 8, різниця дорівнює мінус 2, Знайти А десяте. Добре, давай розв'язувати. Давай запишемо формулу. АН дорівнює А перше плюс n-1 помножити на d. І підставимо сюди те, що ми повинні знайти, і те, що в нас є. Нам треба знайти А десяте, це АН. Дорівнює А перше – це 8, плюс n-1, це оцей n сюди підставляємо, буде 10 мінус 1, і помножене на різницю на мінус 2. Спочатку що треба порахувати?
10 мінус 1.
Добре, рахуй. Скажеш мені, скільки в тебе всього вийшло.
Мінус 10.
Так, тобто 8 мінус 18, так? Дорівнює мінус 10.
Так.
А десяте дорівнює мінус 10. Добре. Розв'яжи, будь ласка, знайди. Якщо А перше дорівнює мінус 6, різниця D дорівнює 4, чому дорівнює А дванадцяте? А дванадцяте – це А перше мінус 6 плюс 11 помножити на D, так, і це буде 38. Це перша задача. Як шукати n-ний член? Просто підставляти і рахувати. Друга задача – знаходження D різниці дано А перше 2,6 і А восьме, наприклад, 12,5. І треба знайти різницю D. Записуємо формулу n-го члена, тому що в нас немає два сусідніх. А восьме нам відоме, це 12,5. А перше це 2,6 плюс n-1 це буде 8 мінус 1 і помножити на невідому різницю. Це виходить рівняння, в якому замість х стоїть d плюс 7d. 7d виходить 9,9, так? А таке число на 7 не ділиться, то тут краще записати d дорівнює 99 поділити на 70, перенести кому і вийде на 70, записати дробом і так залишити. Різниця буде 99 70. Добре, ще одна задача. Спробуй розв'язати.
Дано А перше мінус 24, А дев'яте 10. Знайти різницю. Якщо не буде ділитися, записуй дробом. 10 дорівнює мінус 24 плюс 8d, так? Якщо перенести мінус 24, це буде плюс 24. І щоб знайти d, треба 34 поділити на 8. І якщо скоротити цей дріб на 2, буде 17 четвертих. Різниця буде 17 четвертих. Третя задача за знаходження А1. Якщо дано, наприклад, А20 дорівнює 84, дана різниця, d дорівнює мінус 2, треба знайти А перше. Формула n-го члена знов записуємо. Значить, записуємо АН – це А20 в наше, воно дорівнює 84, а перше невідоме. N-1, так, це значить 20 мінус 1. 20 мінус 1 і помножити на різницю на мінус 2. Тобто тут рівняння, в якому треба знайти А перше, мінус 38. І звідси знаходимо А1. Треба 84 додати 38. Тобто А перше буде дорівнювати 122. Ще одне таке завдання. Дано А п'яте дорівнює 18. Різниця D дорівнює 4. Треба знайти А перше. Зроби сам. Так, давай перевіримо. 18 дорівнює А перше плюс 5 мінус 1 помножити на D на 4. 16 і буде А дорівнює 2. Молодець, правильно. Ось. І є ще четверта задача на знаходження номера. Коли відомо, який член прогресії, але невідомо, який в нього номер. Дано А перше 4, різниця мінус 5, а n дорівнює мінус 24. Треба знайти його номер. Під яким номером це число в арифметичній прогресії. Записуємо формулу n-го члена і підставляємо сюди те, що в нас є. АН – це мінус 24, а перше – це 4, n-1 – це невідоме, бо номер ми не знаємо, і помножити на d на мінус 5. Треба розв'язати таке рівняння. Переносимо спочатку 4, воно буде з мінусом, буде мінус 24 мінус 4, дорівнює n-1 помножене на мінус 5. Тут буде мінус 28, а тут дорівнюватиме n-1 помножене на мінус 5. Тут ми будемо шукати n-1. N-1 знайдемо, поділивши мінус 28 на мінус 5. N-1 буде дорівнювати мінус на мінус плюс 28 поділити на 5, 5,6. Звідси, щоб знайти n, то треба до 5,6 додати цю одиницю. Буде 6,6. Але номер не може дорівнювати дробовому числу. Це номер. Номер мусить бути натуральним числом. Тому звідси ми робимо висновок, що число мінус 24 не є членом цієї прогресії, тому що його номер дробовий.
Так.
Такого бути не може. Наприклад, 6,6 номер квартири. Може таке бути? Чи номер будинка?
Ні, не може.
Не може, правильно?
Да.
Так само і тут номер члена прогресії не може бути дробовим числом. Тому якщо так виходить, це значить, це число не є членом цієї прогресії. Оце 4 задачі, які можна розв'язувати по формулі n-го члена, самі прості.